Він любив Україну і хотів бачити її вільною і незалежною. До останнього подиху боронив нашу землю від російських окупантів. 27 вересня 2022 року Горішньоплавнівська громада провела в останню дорогу військовослужбовця Олега Скрипку. Розділити невгамовну біль втрати із рідними прийшли усі небайдужі громадяни, які вдячні героєві за його подвиг і самопожертву, за відчайдушний захист батьківщини. Із воїном прощалися не тільки люди. Тужило за нашим захисником і небо, яке плакало проливним дощем. На скорботній церемонії прощання з Олегом Скрипкою промову від усієї громади виголосив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, шановна громада, у боях за Україну загинув наш земляк, молодший сержант Збройних сил України Олег Іванович Скрипка. Чоловік зі зброєю в руках з перших днів захищав рідну землю на російсько-українській війні. Олег Іванович народився 9 червня 1974 року в селі Писарівка Новосанжарського району Полтавської області. Після закінчення 8 класів Кам'янопотоцької середньої школи вступив до Кобеляцького СПТУ номер 43, де здобув професію тракториста-машиніста. Перше місце роботи Олега був місцевий радгосп імені Щорса, де він працював трактористом. У 1992 році він закінчив золотим значком курси добровільного товариства сприяння авіації армії флоту при Кременчуцькій морській школі за спеціальністю електромеханік дизельних пересувних електроагрегатів. Потім в 92-94 році була служба, строкова служба у лавах Збройних сил України. Після армії працював трактористом у приватному фермерському господарстві. А у 1998 році він же працював на Крюківському вагонобудівному заводі.
Із 2004 року працював на Кременчуцькому автомобільному заводі. У 2005 році приїхав до Комсомольська. Із 2011 року працював вже в нашому місті у товаристві «Ферострой» і звідси був мобілізований у 2015-2016 році на захист незалежності і цілісності нашої держави на Сході. Із 2018 року майже безперервно він знаходився на війні, захищав нас від російських загарбників. За роки служби Олег Скрипка нагороджувався державними відзнаками і був шанований серед своїх побратимів. На жаль, 22 вересня 2022 року молодший сержант Збройних сил України Олег Іванович Скрипка помер в Хмельницькому госпіталі через бойові травмування, які отримав унаслідок артилерійського обстрілу наших позицій в районі населеного пункту Богородичне Донецької області. Світла пам'ять про Олега Івановича Скрипку назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, в історії України. Слава Україні!
Поховали Олега Скрипку на Алеї Слави. Вічна шана та доземний уклін загиблому воїну України. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять українському воїну, який захищав не лише батьківщину, а й кожного з нас.